Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо тікати зі школи, бо школа вже розпочалася, а, ну або в когось університет, і нам треба тікати звідси.
Так.
Знову на канікули, бо ми щось вже змучились, коротше, нам треба вже відпочивати. А ви як там? Як вам школа?
Сумуєте з нами?
Ви готові були до школи, чи ви ще сумуєте за літом? Бо, ну, я літо прям люблю, це прям моє. Ну, тому наші персонажі в Роблоксі також вирішили втікти зі школи. Ну, я вже насправді втекла зі школи в житті, тому що, ну, закінчила її. Але сьогодні будемо уявляти, що ми з Лілією разом тікаємо зі школи. Тікаємо від ось цього вчителя, який там сидить, спить, задрав пузо догори. А ми тікаємо по вентиляції.
Уі!
Оп, добрий день, добрий день. Тут можна, ну, дивіться, вентиляція нормальна, звичайно, в школі. Тут можна купити палаючі черевички.
Тут можна впасти там, де шипи. А у вас теж такі школи?
Я думаю, так, ну, у всіх, ну, це нормальна така практика. Це щоб не, не тікали просто.
Да.
Мені здається, з цієї школи багато хто тікає, тому вони спеціально зробили ось так. Тут треба натиснути на кнопочку і увімкнути повітрячко.
Уі, уі, уі.
Оп! Клас, мені сподобалось, прикольно.
Мені також. Я теж хочу таку школу, щоб в мене спав вчитель, і я побігла в вентиляцію.
Проходити оббі.
Так.
Ну, да, це круто, звісно.
Ой, а як? А на...
Треба кнопку натиснути.
А...
А, він буде отак от їздити, напевно, да? Да.
Так.
Все, я засприб... засприбнула.
Засприбнула.
Застрибнула і піднялася. Ну, крутяк, крутяк, слухай, ну ми прям бунтарі. Во, ми прям бунтарі, ми не такі, як всі.
В...
Ми не хочемо, ну, підкорятися системі.
Я взяла сходи.
Драбинку, так, я також і хочу взяти, але для чогось я сюди бочку притарабанила.
Понятно. Ой, до речі, ти не зря її протарабанила. А, хоча ні.
Ні, можна запри...
Да.
застрибнути, я застрибнула.
Уї!
Треба... А я не хочу, а можна я туди перед...
<laughs>
А, ні, не вийшло. Ой!
Так надо.
Аж... Ой, текстури. Капець, а що це за такий тунель?
Ага, ой. Це вентиляція знову.
Знову? Ми знову попадаємо в якусь дивну кімнату, яка не мала б бути у школі.
Так. Ой, а ось. Ой.
Тут можна підглянути? Тут нічого не видно.
Ой.
Якісь дирки тут в них. Опа! О, ми в коридорі. Все, це, походу, щоб вийти з класу, треба пройти ось такий шлях.
Тут зараз.
Що там в тебе таке?
О, о, о! А! Тут вчитель!
О! Добрий день! Добрий день.
Ти так злякалась.
Да, я злякалася, бо я його щось не очікувала.
А що треба робити?
Я не знаю, я не знаю, я біжу сюди. Ой, треба ключ, треба ключ, слухай, треба ключ.
А, а як шкафчики відкривати? Ніяк?
Я думаю, він десь на стіні, напевно.
А, це там. Це мені зда... я... мені здається, я знаю, де це.
Я його бачу, так, він з іншої сторони.
Да. Так, біжимо, біжимо, біжимо.
А, він біжить. Так, не біжи за мною, пузатий. А, ще з лінійкою.
Пузо своє оце. Ой-ой-ой, я заплуталась. Пузо відростив і біжить оце. Ну, але я швидше, бо в нього пузо. Ну, як ви розумієте. <laughs>
Тут треба буде ковбаситись.
Оце, да. Добрий день, тренажерна зала. А, ну да, ну, знаєте, в школі це нормально, щоб був спортивний майданчик, отакий от, з дирками, де можна було б собі...
Угу. Це буде прикольно, там треба буде стрибати. Ти де?
Да, я підіймаюся.
А, ось. Привіт. Так, йдемо. Ану, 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 ану.
О, а що ти? Вау! Ой! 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 Все, я перестрибнула, все нормально. А тепер ми виконуємо такий трюк, називається «Йдемо по паличці», не впадемо і перестрибуємо, і перестрибуємо, і перестрибуємо.
До речі, подивіться на мій скін.
Ну,
Я в школі о, принцеса.
ну ти прям як на бал якийсь. Знаєте, ми насправді такі спортсмени, дивіться, оп, пробігли, оп, пробігли. О, тарзанка, вау, клас!
Я лечу!
Ти, ти зависла. А в мене ти зависла. А ну.
А я вже прилетіла. Ану, давай.
Уї, як класно!
Ти можеш натиснути на очко, щоб в тебе було отак.
А мені нормально.
Так уі.
Пострибали, пострибали.
Уі.
Уху! Оце у нас фізкультура класна, слухайте.
Уі.
Краще, чим сидіти в класі з отим... Я впала. Краще, чим сидіти в класі з отим скучним дядькою пузатим, з тим вчителем. А цікаво, це завуч чи просто вчитель? Бо він такий суровий, що ну, він може бути і заучем. Як ти думаєш?
Чим вони відрізняються?
Ну, заучі зазвичай дуже суворі.
А-а!
О, я попала одразу.
Там, там якийсь капець.
Плай. Це вчитель на гіроскутері. А, він став швидше. О, no.
Є. Ні, він не швидше, він просто крутіший, типу.
Ні, да, він просто крутий.
Так.
А ти, ну, свою майку пробував якось заправити в туалет?
Надо в туалет.
А, да, тут стрілочка.
В скібіді тойлет. О! О, о, все, я сховалася від нього. Треба в середній.
А куди мені?
Треба в середній. Там стрілочка стоїть. А, ні.
Добрий день.
Давай, я тебе чекаю в туалеті.
А в мене тут відкрито. Оп, оп, а все. Ой, ще й злиться.
Грррр. Грррр. Анке? Ой. У!
Добрий день. Добрий день.
Це, це кого?
Моя улюблена шахта.
А.
О, м'ячики?
О.
Я не знаю, чомусь це не як волейбольні м'ячики, а як якісь шари для боулінгу. Таке враження, що вони важать просто кілограм сорок.
А ну.
Я попала.
Да?
Да.
А ну.
З другого разу.
О, я попала з першого.
М?
Треба було ще м'ячик взяти, просто покидатися.
Правильно. Давай.
Піднімаємось до гори і падаємо в якусь дирку. У!
Уї!
А як ми собі нічого не зламали? О, що це?
Йо.
Це тут можна приплавитись.
Реально.
Ой, не треба. Можна ні? Можна? А, все, я встигла. Супер, Мо- можна не приплавитись.
Ура! Так.
Ой, де? А, сюди.
Де? Хо.
Фух.
Ой!
Ой. Ой.
<laughs> Ой!
Ой, ой.
Ой!
<laughs> Куди нам?
<laughs>
Сюди. Падаємо, знову падаємо.
Ю.
Скільки тут людей, слухайте, і всі тікають зі школи.
Ой! Як ми так падаємо і не...
Розбиваємось.
Да.
Не знаю.
Вообще якісь
І всі падають, і всі не розбиваються. Опа. Їдальня.
їдальні.
Їдальня. А поїсти буде? Дай, а дайте їсти.
Треба, треба бігти. Все, я побігла.
А, тут дивись, я ж казала їсти, а тут можна попити, причому якогось суперенергетичного напою.
Уї! Прикинь, я з першого разу пройду.
Ва! О, я такі штуки. Уф! Коли треба швидко бігати і слідкувати за тим, щоб не впасти.
Уї, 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 уї.
Оце, звісно, да. Ну, але ми якось нормально йдемо, да?
Я поки що ідеально.
Я теж нормально йду.
Я пройшла з першого разу. Прикинь?
Та вообще ти крута.
У мене ще так не виходило.
Чекай, я зараз, я зараз також. Все, я також пройшла. Вау! Та, знаєте, ми ще трошки пограємо і будемо вообще такими профі.
О, дивися, тут треба на машинці їхати.
У-у-у!
Так.
Давай спочатку ти.
Я поїхала.
Давай.
Що? Що це? Ладно.
Ви будете з цим хлопчиком разом.
О, він поїхав!
Ой!
Він мене...
Я чисто бачу, як ти просто їдеш.
Він мене обігнав.
Давай, тобі треба його обігнати. Ну, бо що?
Бо що?
Ні, а це нормально взагалі, що ми отак от на уроці з вчителем, на машинках?
А чого вчитель? Він же спав? Як він телепортується? Ой, ой-ой, бобріто, бобріто.
Я не знаю.
А, та ну ні. Уа!
А, це щоб виграти, треба його обігнати, так? Ну, давай, ти зможеш.
Так. Да, я зможу.
Я в тебе вірю.
Так, я поки що перша йду.
Давай, давай, дивись, який тут стрьомний поворот.
Стрьомний, стрьомний. Ого. Уі.
І перемога!
Та.
Все, ти його обігнала.
А.
Ні, ще не обігнала. Ну, майже. Обігнала, так. А тепер подивимось, як буду їхати я.
Обігнала. Ой, він, він сумує.
Ну, нічого, то його проблеми, бо він, ну, такий собі персонаж.
Реально. Я буду Діану чекати тут.
Давай, і тепер дивимось, як я їду.
Пук.
Три, два, один. Муха-ха-ха-ха. Та ти що, дядя? Ну, почекай. Ну, стоять. Ну, це якось нечесно. А я знаю, бо він важкіший і, і не знаю, просто у нього машинка, напевно, крутіша. Але це ще нічого не означає. Ну, ти якщо думаєш, що ти зможеш мене обігнати, не думай так. Це, ну, <laughs> моя філософія.
І він обігнає.
Бам! Треба на нього наїхати, підрізати його треба. Оп, оп, давай, давай, давай. О, підрізала. Бачила, бачила, як я його підрізала?
І нічого не помінялось.
Ну, а все одно приємно. Диви, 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 диви. Бам!
Ти його, по-моєму, під цей.
Ото я воділа, слухайте. Ну,
Оце ти підрізанням своїм. Ото його.
треба не підрізати, <laughs> треба просто їхати. Три, два, один. Я просто його хотіла викинути, насправді.
А викинулася ти.
А викинулася я. Оце так карма працює. А я зараз, ну, газку піддам.
О, а чого він тебе обігнав?
Ой. А це він мене тепер підрізає, розумієш?
Реально.
Дивись, я його одразу обігнала. Ну, тому що, знаєте, перший млинець комом, але це нічого не позначає.
Перший млинець.
Да-да. Приг, туди-сюди. Та я вообще гонщик. А насправді якісь трошки кончені машинки.
Конечно.
Вони якось так їдуть неприкольно.
Тупо якось. Давай, їдь.
Ох уж ці повороти.
Ти майже доїхав.
Оп! Ну да. А цей недовчитель залишається завжди позаду. Бо виграє молодь.
Я привіт, привіт, привіт.
Добрий день. І що ти там? Ой, тепер б'ється об кермо. Ну, тому що я крутіша. Тепер забираємось ось тут зверху. І падаємо. Ну, звичайно.
І йдемо, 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 йдемо.
І знову падаємо.
О!
А ти з якої сторони забиралася?
В сенсі. З
О, все, я забралася.
переду? Ну ладно. Уі!
Ой, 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 тут така... такий стрибок має бути.
У!
Все нормально, нормально.
Уі!
Ну, нормальна школа, це діти отак от просто стрибають посеред уроків.
Реально вообще.
А це, я думаю, їм весело. Ой. А що ти тут робиш?
Зараз треба буде битися.
Пане вчителю, а що ти тут робиш? Я вибачаю за таке запитаннячко. А що це в тебе за... А що це в мене за...
Ми кидаємося.
А, це ми, знаєш, типу, папірчиком, як на уроках.
Реально.
Ой, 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 він прям, він прям на мені.
Боже!
Ой, я, я хочу втекти просто.
О! Я зараз помру. А!
Де ти, де ти, де ти, де ти?
Ой. Я, я.
Та ні, ні, він, він, він. Ой, а чим він стріляється?
Йо.
Я не можу зрозуміти.
Якимись книжками.
Книжкам... А, все, ну я його підпалила. Він тепер на своєму гіроскутері підірвався.
Я його зірва. Все, підемо. Куди нам іти? А, он. О, ми поїдемо на автобусі.
Дивись, ми втекли прям з самого, з самого будинку, з самої школи. І тепер можемо спокійно їхати на нашій крутезній жовтій маршрутці.
Капець. Ой. Це шкільний автобус.
Ну да, ну.
Так, сідаємо рядом, рядом. Ти де, ти де?
Шкільний автобус це як...
Так.
А що в мене не відкривається? А, все.
Так, сюди, сюди, сюди.
Дякую. Давай на задні ряди. Щоб нам тут було весело. Ой, що ми так далеко один від одного.
А чо? А чо? Подивися, тут літа.
За три кіл...
Ладно.
Мене теж всі кинули, я тікаю одна зі школи.
Дивись.
Ну, але ми мамі про це не розкажемо, да, що ми втекли зі школи?
Да, ми скажемо, що нас відпустили пораніше.
І нічого не задали.
Так. І е, двійка сама себе поставила.
Да, це вчитель просто помилився.
Так.
Та-да.
Все, ми приїхали!
Ура! Все, ми вдома. А, а, <laughs> ми не вдома.
Ми не вдома. Я зараз буду дуже швидко.
А що це за стрьомний дядька?
Е, а чого я швидко не бігаю? А, а ось!
А.
Уі! А.
У-у-у!
Йо. Ой, я ще й швидко бі...
Я тепер найвище стрибаю.
Ух, ого, я ковбасюсь.
Щось ми недалеко від школи від'їхали.
Ой. Ух. Я такий хамут.
Уі! Хаму?
<laughs> Подивись на мене.
Де я тебе не... О боже, ти така стрьомна.
Ні, це не я, ось це я. Ой, я підпригнула. Чекай. <laughs> Ось.
Ти така стрьомна, капець. А що це таке?
Це ставити цей та його.
А, отак от.
І отак от.
Ой, а що це я там вибудовую таке?
Йо.
А це, ну, це ми феї, розумієш?
Що за фейрі?
She was a fairy.
А! Капець. А як назад повернути свій скін?
А все, а ніяк. Оце втекла з школи, е, стала не пойми на кого схожа.
Хамут.
Бо не вчилася. Треба вчитися. Ну, якось ми так з Лілією повтікали. Не знаю, як вам, пишіть у коментарях, як вам ця гра. Можливо, ви вже в неї також грали.
В який клас ви переходите?
Угу, в якому класі ви навчаєтеся, в який клас перейшли.
Так.
І бажаємо вам успіхів у навчанні і до нових зустрічей.
Всім па-па!
Па-па!